Добрий вечір. Якщо ви зайшли на це відео, я думаю, ви знаєте, що відбулося. І я особисто хочу вибачитись перед тими працівниками ТЦК та тими працівниками поліції, які гідно виконують свою роботу. Сказати, що я сказав хуйню із долбойобів, це не сказати нічого. Я не знаю, не існує такого слова, як можна описати ту ситуацію, яку я сам собі поставив і в яку поставив наш народ. Ви мені скажете, а нахуя ти вообще спизданув цю хуйню? Нахуя ти це написав, дурак, блядь? І я скажу, мені страшно. Під тиском останніх новин, тиском моєї соціальної бульбашки, яку я, звісно ж, сам собі створив, у мене відбулося відчуття, що краще вже не буде. Це був великий крик про те, що я всявся. Чи думаю я так насправді? Абсолютно ні. Що я думаю на даний момент насправді, це те, що нам, як завжди, треба об'єднуватися для того, щоб протистояти нашому ворогу Росії. І від страху, від тої бульбашки, яку сам я собі створив, я зробив повну хуєту. Я почав розкол в суспільстві. Такого бути абсолютно не повинно. Я абсолютно точно заслуговую на всю цю долю хейта, яка несеться в мою сторону. Я вам так скажу. Якби це сказав хтось ще, я був би перший, хто це собі запостив і сказав: долбойоб піздець. І це так і є. При тому я хочу наголосити ще раз, що ми повинні бути єдні. У нас не повинно бути таких деструктивних думок у суспільстві. І ті люди, які це все підтримали, я готовий вас розчарувати. Ні. Так це все не робиться. Їм я хочу сказати, я розумію, що зараз тяжко. При тому ця тяжість – це навіть не 1% від того, що відчувають наші захисники. Я ще раз хочу принести вибачення правоохоронним органам та ТЦК, людям, які дійсно щось роблять. І в свою чергу я теж вирішив дещо зробити. Я відкриваю збір, у який тобі навіть не доведеться вкладувати ніяких коштів. Кожен лайк під цим постом буде конвертований у гривню, яку я особисто покладу на банку. І саме ці конвертовані гроші я передам на потреби ЗСУ. Я повністю розумію, що це Може виглядати як відкуп, але від цього неможливо відкупитися. Це найменше, що я можу зараз зробити. Ні в якому разі не атакуйте працівників поліції та працівників ТЦК. Ні в якому разі не вносьте у суспільство такий розкол, як це, на жаль, зробив я. Нехай цей випадок буде показовим для тих людей, які хотіли запостити щось подібне. Дякую вам за увагу. Будьте свідомі, а не так, як я. І не забувайте, що кожен лайк на цьому пості конвертується у гривню.